Гострий стрес, пов'язаний з військовими подіями, переживають всі – і дорослі, і діти. У підсвідомості дітей відкладається не лише те, що вони чують з телевізора, але і тривога батьків. Саме на останніх лежить завдання уберегти дитячу психіку від навали негативної інформації, заспокоїти, роз'яснити. Для дитини важливе відчуття безпеки.
Тривожність, яка інколи не зрозуміла звідки, або інколи співвідноситься. От я боюся, там, щоб мій будинок так само там не розбили. Я не хочу, щоб мого брата вбили на війні, а брат є воїном, наприклад. І дитина може чітко інколи сказати про такі речі.
Альона, мама двох дітей, зізнається, уберегти дітей від новин їй вдається не дуже, адже сама постійно їх дивиться та читає. Не може інакше. Якщо у дітей виникають питання, намагається роз'яснювати все м'яко та доступно.
Дивлюся взагалі на реакцію, хоча часто діти сидять в кімнаті, ніби вони зайняті своїми справами. В той час вони дуже гарно ловлять інформацію, яка йде, і я майже завжди коментую, що да, це дуже страшно, але подивіться, які молодці, які як, ну, захищають нас, це все діти. І дивлюся, що в принципі це трошки йде.
Психологи наголошують, якщо батьки дивляться новини разом зі своїми дітьми, то повинні бути дуже уважними. На будь-яку реакцію дітей необхідно реагувати і пояснювати, що саме відбувається, дати місце переживанням, говорити про них і не замовчувати їх.
Заспокійся, нічого страшного. Та як нічого страшного? Наша реальність, вона насправді страшна. Світ, який був, він зник. Тобто та реальність, яка була раніше, вона зруйнована і настала якась інша.
Страх з'явився, що тата заберуть теж. От ця хвиля, ми з чоловіком щось говорили про це, і дитина... Я не хочу тата пускати на війну. Я от мала дуже до цього, так я не хочу, щоб тато йшов на війну.
За словами психологів, українці опинились в ситуації хронічного стресу, тому дорослі повинні відгороджувати і відволікати дітей від негативу.
Любого віку дитина вам скаже, що вона хоче. Хтось хоче відіспатися, а хтось хоче побігати, пострибати, хочу кудись поїхати, хочу там щось там плавати, хочу до друга піти і так далі. Тобто почути свою дитину, дати їй саме те, що вона потребує в даний момент.
Коли людина відчуває, що тягар негативної інформації обтяжує психіку, необхідно робити перерву, хоча б 2-3 дні не дивитись новини, не читати інтернет-повідомлень. Це дасть змогу розгрузити психіку і набратись сил.